Навчимося сьогодні створювати власне діаграми у сервісі Canva. Заходимо в Canva і, власне, будемо зараз тренуватися створювати власне діаграми. Заходимо в Canva. Обираємо, власне, презентація. Створюємо презентацію. Завантажився наш основний слайд. В принципі, ми їх можемо ще додавати. Ну і далі переходимо в елементи. Дивіться, заходимо в елементи. Так, і тепер нам потрібна, власне, діаграма. Ну, діаграма стовпчата. Діаграма стовпчата. Ось так. Так, давайте стовпчика, ось так вона тут є. Так, і давайте оберемо ось такий тип діаграми. Ось такий. Клікаємо сюди. Так, ось такий тип діаграми. Так, і дивіться, можна тут, в принципі, вводити дані. А дані які у нас будуть? Ну, наприклад, успішність учнів. Нехай буде у нас, наприклад, декілька учнів. Так, щось я тут їх понастворював багато. Давайте зараз видалимо зайві. Так, видаляємо. Видаляємо. Угу. Так, і давайте цю сюди трошки ось так. Так, ну і тепер можна по ній клікнути. В принципі, у нас будуть дані. Так, ну і давайте вводимо. Дивіться, перший у нас елемент 1, це у нас буде, наприклад, учень, нехай буде Петров. Петров. Другий нехай буде, так, Іванов. Ну і третій нехай буде Сидоров. Нехай буде 3, в принципі, ви можете додавати тут скільки завгодно. Ось так. Так, і тут також стовпці. Дивіться, у нас будуть стовпці, це у нас будуть дисципліни, це у нас будуть предмети. Ну, нехай буде перша інформатика. Далі нехай буде, наприклад, математика. Так, третій нехай буде у нас фізика, наприклад. Ну і вистачить. І давайте оціночки проставимо також. Нехай буде, наприклад, тут 7. Тут нехай буде, наприклад, у нас 8. Тут нехай буде, ну, ми просто рандомно проставляємо. Так, і нехай буде тут, наприклад, 12. Тут у нас буде, наприклад, 4. Тут буде у нас, давайте поставимо, наприклад, 8. Ну, в принципі, тут <clears throat> давайте не 3 бали, нехай буде трошки побільше, нехай буде 5 балів. Так, ось у нас Петров, Іванов, Сидоров. Так, в принципі, графік є.
Ось таким чином, бачите, у нас можна подивитися, у нас є кількість учнів, і, в принципі, як вони, успішність їх по предметам певних можна подивитися, тобто зробити ось таку діаграму. Ну, в принципі, можна закривати, все у нас тут готово. І дивіться, можна змінювати кольори, тобто колір перший, другий, третій. Тобто, дивіться, перший це у нас інформатика, другий математика і фізика. Давайте змінимо, щоб якось вони відрізнялися. Другий нехай буде, давайте подивимося, ось такий жовтий. Так, і третій нехай буде зелений. Ось таким чином. Ось така діаграма у нас вийшла, тобто можна <clears throat> подивитися успішність учнів, наприклад, як вони встигають. І давайте зараз покажемо це на презентації. Ось так це виглядає. Тобто ось така простенька діаграма. В принципі, ми створили її тут за 5 хвилин. Досить це просто. Всім дякую за увагу.